Підозрюваний у смертельний ДТП суддя Олексій Тандир перебуватиме під вартою до 26 серпня без визначення застави. Таке рішення виніс Печерський районний суд Києва. Під час засідання Тандир звернувся до Держбюро розслідувань та заявив про нібито грубе порушення з їхнього боку, саме принципу презумпції невинуватості. Мовляв, ЗМІ та окремі активісти оголошують і стверджують певні невстановлені факти. За словами Тандира, це стосується, наприклад, алкогольної експертизи. Також він просив суд дізнатися, чому через 2 місяці після відбору досі немає результатів алкогольної експертизи. Варто зазначити, що суддя Олеся Батрин клопотання щодо презумпції невинуватості підтримала, а за словами прокурора Михайла Доманського, потрібно більше часу, аби уникнути певних неточностей.
Щоб отримати повне уявлення про цю історію, долучимо до ефіру Тетяну Сапьян. Вона радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Вітаю, Марію, вітаю, Костя. Готова давати відповіді на ваші запитання.
Пані Тетяно, ну, позицію судді, який збив нацгвардійця, ми щойно озвучили. Яка, що відповість Державне бюро розслідувань на такі закиди?
Державне бюро розслідувань відповість, що рішення суду, зокрема про підтримку клопотання, яке пішло від судді безпосередньо, говорить про те, що у нас з вами відбувається абсолютно законний, відкритий процес, в якому передбачено змагання сторін. Тобто одна сторона повинна зібрати доказову базу для того, щоб довести, що підозрюваний винен. Інша сторона, сторона захисту, робить усе, аби захистити свого клієнта, скажімо так. Хотіла би зазначити, що насправді такі обвинувачення говорять лише про те, що Державне бюро розслідувань досить гарно працює, комунікує з журналістами і суспільством. Ми знаємо з вами прекрасно, що ця справа, це кримінальне провадження є досить резонансним, а інформація, яку ми оприлюднюємо і маємо можливість з вами обговорювати в ефірі, це інформація, яка в межах закону дозволена слідством для оприлюднення. Ми знаємо з вами, що смертельна ДТП, коли ми говоримо, що за кермом автівки був очільник одного із районних судів Київщини, вона сколихнула суспільство. І, звичайно ж, всі хочуть отримати відповідь, чи буде покарано служителя Феміди за скоєне. Я візьму на себе сміливість і скажу, що слідство зробить усе для того, щоб це відбулося, що відповідальність буде невідворотна, а міру покарання, звичайно ж, обиратиме суд. Найсуворіший вирок за таке ДТП, яке було Скажімо так, підозра за статтею Кримінального кодексу, де обвинувачується суддя, це ДТП, скоєне у стані алкогольного сп'яніння. Якщо це буде доведено в суді, людина може на 10 років позбутися волі і ще на декілька років позбутися водійських прав. Але ми, і Марія, і Костя, і всі глядачі з вами прекрасно розуміємо, що це провадження ще й про те, що у нас немає обраних і тих, кому вдасться уникнути покарання. Тому ми не затягуємо процес абсолютно. Я коли говорю ми, говорю про відомство безпосередньо. Все відбувається в визначених законних строках досудового розслідування. Все, як пише Кримінально-процесуальний кодекс, працюємо.
Ви влучно сказали, що Державне бюро розслідувань не затягує цей процес. І важливо, щоб також підозрювані не затягували цей процес, тому що ми ж знаємо, що адвокати можуть розтягувати, розтягувати цю справу для того, щоб, ну, власне, ми знаємо, які можуть бути результати. Можна якось посприяти цьому?
Ви знаєте, Марія, можу сказати лише, що якщо, наприклад, ми візьмемо з вами окремий фрагмент і того, на чому акцентують увагу адвокати, це коли ми говоримо з вами про експертизу. Наразі ДБР повідомляло, що одна експертиза судово-психологічна підтвердила, що суддя на момент скоєння ДТП перебував у стані алкогольного сп'яніння. І, до речі, хочу зауважити, що стан алкогольного сп'яніння можна довести не лише з допомогою результатів відбору біологічних зразків. Є багато інших експертиз, і орган досудового розслідування в цьому напрямку працює. Ми також говорили про те, що вже встановлено швидкість, що автомобіль рухався десь зі швидкістю 100 км на годину. Інші докази будуть оприлюднені трішечки згодом і, знову ж таки, з дозволу слідчих, якщо вони на це дадуть добро. Але це не означає, що процес затягується, це лише говорить про те, що слідчі і прокурори досить прискіпливо аналізують усі отримані дані і докази провини підозрюваного, аби суд міг винести справедливе рішення. Зрозуміло, що сторона захисту спробує дискредитувати правоохоронні органи і звинуватити нас, як я вже зазначала раніше, в затягуванні самого процесу або в тому, що ми нібито спеціально затягуємо оприлюднення результатів експертиз, зауважу, що це не відповідає дійсності. Так як пам'ятаєте, ми з вами на початку програми говорили про змагальність подій. Так от, я скажу, не подій змагальність, а змагальність сторін. Я скажу, що відомство робить все, щоб зібрати усі докази, встановити істину, направити справу до суду. Наразі ми маємо з вами визначений законом час, це до 26 серпня цього року.
Наразі вже проаналізовано і відеоматеріали, і зібрано факти, які передували аварії, допитані свідки. Але частина фактів і є таємницею розслідування. І деталі ми з вами зможемо уже дізнатися, коли справа розглядатиметься в суді по суті. Слідство повинно мати туз в рукаві. Про що я говорю? Про те, що сторона захисту, зокрема, зараз у суді може дозволити собі за законом і за самим процесом більше, ніж може собі дозволити слідство. Тому, зокрема, давайте ми з вами дочекаємося, що обвинувальний акт буде направлено до суду, і тоді ми вже з вами почуємо, що назбирало слідство. Тому що, щоб уникнути зайвих обвинувачень і чергових клопотань, які знову ж таки проти Державного бюро розслідувань, які також можуть вплинути на затягування процесу. Ми би не хотіли цього допустити, тому з вами обговорили в рамках уже дозволеного нами всі деталі. Ну а про той туз в рукаві, про який я говорю, будемо з вами вже знати, дізнаємося вже в залі суду.
Так, дякуємо детально.
Я думаю, що процес
Так, по цій справі зрозуміло. Давайте ще, пані Тетяно, бо маємо ще кілька питань.
Так, безумовно, справа чутлива з яскраво вираженою такою емоційною складовою. Власне, як і наступне питання з приводу воєнкомів. Так, ми там бачимо і в соцмережах, там і в пабліках різні відео.
І тих, хто приходить в військкомати, давай ще так.
Скажіть, безумовно, так. Скажіть, будь ласка, що, ну, як зараз модно казати, з оціми кейсами, можливо, навіть є якісь результати роботи саме в цьому напрямку?
Я думаю, ви зі мною погодитеся, що ця тема воєнкомів, вона теж так досить чутлива і вона резонує у суспільстві. Я маю на сьогоднішній день дані і сказати, що після початку повномасштабного вторгнення, усі ми знаємо з вами, що центри комплектування почали дуже оперативно працювати. І, відповідно, наразі ми говоримо, що у ДБР розслідується понад 100 кримінальних проваджень щодо зловживань, які пов'язані саме у військкоматах. Якщо ми говоримо з вами про цифру, можу сказати, що 21 людині вже оголошено про підозру і 8 обвинувальних актів, в якому фігурують 16 осіб. Тобто ви розумієте, що один обвинувальний акт, там може бути двоє людей підозрюваних, наприклад. Уже направлені до суду, ми очікуємо вироків. Ми з вами говоримо також про те, ці дані, які вже вдалося назбирати, що ці люди, які працюють у військкоматах і допомагають в лапках ухилянтам, змогли там присвоїти до своїх кишень, знову ж таки в лапках кажу, присвоїти десь більше 1 мільйона гривень.
Але зараз, відколи починається кримінальне провадження і є підозра на те, що отримана була неправомірна вигода через зловживання своїм службовим становищем, досудове розслідування звертається до суду, і суд накладає арешт на майно. І, відповідно, ми з вами можемо говорити ще, ну, я маю на увазі, це, знаєте, як запорука того, що кошти будуть компенсовані у державний бюджет. Якщо ми з вами говоримо взагалі про схеми, то я би зазначила, що є сірі схеми про військкомати, коли говоримо, і є чорні схеми, це коли ми взагалі говоримо про можливість ухилення від призову, від мобілізації безпосередньо. Що стосується військкоматів, ми з вами говоримо про те, що за долари, в залежності від регіону і, відповідно, від періоду війни, ви розумієте, це також впливає. Там починалося, я пам'ятаю, у 2022 році ми розповідали, що там за липову довідку про непридатність до військової служби, наприклад, на Донеччині просили 1500 доларів, там, а на Львівщині, наприклад, за це просили там 3-5 тисяч доларів. Зараз помічається така тенденція, що вартість ось таких от фальшивих документів, звичайно, зростає, тому що розуміють, що правоохоронні органи, і, зокрема, Державне бюро розслідувань, відкривають кримінальні провадження, і за такі злочини можна на декілька років потрапити за ґрати, а цього явно не кожному хочеться. Тому про чорні схеми – це липові довідки, це оформлення інвалідності, це оформлення опікунства, тобто те, чого не відповідає дійсності. Ну і ви пам'ятаєте теж таке резонансне кримінальне провадження щодо одеського воєнкома. Я думаю, нагадаю глядачам, що за попередніми даними він за вказівками давав вказівку своїм підлеглим не призивати тих чи інших осіб. Тобто і така схема чорна, сіра, перепрошую, теж діяла. Коли говоримо про чорні схеми, це ми говоримо про те, що люди організовують переправку ухилянтів через кордон незаконним способом. Усі ми з вами чули, бачили і знаємо, що це річки, ліси, в матрацах, в багажниках автівок. Тобто люди платять гроші за те, що їх нелегально переправили через кордон, зокрема. Ось такі схеми я би назвала чорними схемами. Працюємо, ми вже згадали з вами про Одеського воєнкома і Вінницький центр комплектування, там також є викрита ціла схема і оголошено всім, хто був причетний до таких схем щодо видачі фальшивих документів підозру. Це і Черкащина, і Львівщина, і Київщина. Ми розуміємо з вами, чим довше триває війна, перед нами стає все більше і більше викликів. Але можу запевнити, що ДБР повністю з ними справляється і пресікає усі можливості, виявлені такі. І сподіваюся, це буде сигналом і для інших, щоб не порушувати закон і не намагатися нажитися на війні.
Так, на жаль, є ті, хто пропонують подібне вирішення питання, є ті, хто зголошується на велику кількість, там, на велику суму. Але, ну, на щастя, є, власне, і відомство, яке допомагає локалізувати подібні випадки. Пані Тетяно, ще один випадок і ще одна історія, яку б хотіли обговорити. До суду скеровано обвинувальний акт щодо екс-президента-втікача Віктора Януковича та колишнього заступника міністра юстиції України. Мова про захоплення ними державної влади, 2010 рік. Як розбиратися з цією справою?
Марія, тут я хотіла би зауважити, у багатьох може виникнути запитання. Ми маємо наразі з вами 23-й рік, справа 2010 року, де весь цей час було слідство. Я пропоную дивитися на сам факт того, що це провадження уже в суді. І наразі ми маємо з вами шанси отримати ще один вирок, де обвинувачується екс-президент Віктор Янукович і заступник міністра юстиції, які у неконституційний спосіб повернули в дію Конституцію 28 червня 96-го року. Якщо це буде доведено в суді, це означає, що відповідальність дійсно невідворотна. Чому я так сміливо це говорю? Тому що саме такі кримінальні провадження, які стосуються державної зради, диверсії, зради, також шпигунства і поширення інформації. Наразі у нас зараз в Кримінальному кодексі з вами з'явилася нова стаття, це поширення інформації про переміщення зброї, наприклад, це також кримінальна відповідальність. І всі ці злочини, вони стосуються це можна назвати злочинами, які скоюються проти основ національної безпеки. А такі злочини не мають терміну давності. Про що я кажу? Що якщо Янукович втік і його на території України немає вже там 10 років, ну там плюс-мінус, так, 10 років, і він переховується від слідства, це не означає, що процеси якось гальмуються. Можливо, вони трішки сповільнюються, але те, що справа наразі в суді, говорить про те, що буде вирок, а це означає, що відповідальність буде невідворотна. Нехай вони зараз, ці вироки, наприклад, будуть в очній формі, тому що ми маємо один вирок по Януковичу, так, але ДБР розслідує ще декілька кримінальних проваджень, де фігурують колишні біглі уже наразі експосадовці. Ну, наприклад, ми розповідали про те, що ДБР розповідало про те, що завершено розслідування щодо держзради і Азарова як екс-прем'єра, і теж екс-президента Януковича, які підозрюються в імплементації так званих харківських угод. Тому що ми з вами розуміємо зараз наслідки імплементації цих угод, тому що продовження термінів перебування Чорноморського флоту РФ в Україні на 25 років призвело до того, що нарощувалася сила ворога в Криму, і це створило загрозу нашому суверенітету і нашій територіальній цілісності.
І наразі ми з вами маємо на території нашої країни повномасштабне вторгнення Росії. Тому ось такі от злочини. Є декілька кримінальних проваджень, що стосуються колишньої влади за часів Януковича і, відповідно, всіх біглих. Вони розслідуються, нехай не так швидко. Ми з вами розуміємо, що зараз ще і час непростий досить, але сам факт, що провадження уже в суді, означатиме, що буде вирок, а це означає, що Україна правова держава, і у нас немає кращих, немає гірших, у нас все має відбуватися по закону. Я би так охарактеризувала цю історію.
Спасибі.
А ми зі свого боку будемо уважно за цим стежити. Тобто кожен буде робити свою роботу. Пані Тетяно, як завжди, дякуємо вам за вичерпні відповіді.
Дякуємо.
Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань.